Приготувати повітряну кульку. Вихідне положення, упор лежачи на підлозі. Повітряна кулька в одній руці. Впродовж однієї хвилини у вихідному положенні підбивати кульку почергово правою, лівою руками. Намагатися це зробити максимальну кількість разів за одну хвилину.
Ручкою, другою підбиваємо кульку. Рахуємо кількість підбивань. Коли готов, можна? Починай.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
Рахуй. 29 зарахували, 30.
30, 31, 32,
Продовжуємо рахунок. 33.
34, 6, 37, 38, 39, 40, 41, 42,
35. Продовжуємо. 42. Накопичуємо результат за хвилиночку.
44, 45, 44, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Ще, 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 ще. Фініш, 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 фініш.
63, 64, 65, 66.
Стоп!
Вихідне положення, основна стійка. Один упор присівши, два упор лежачи на підлозі, три упор присівши, чотири вистрибування вгору, руки вгору, упор присівши. Виконувати без тривалих пауз впродовж однієї хвилини.
Вправа. Відпочиваємо.
Приготувати картонні тарілки або аналоги подібних предметів. Бажано музичний супровід, танго. Виконуються різні кроки, махи ногами, стрибки з одночасними руховими діями руками, в яких зазначені вище предмети. Тривалість 0,3 хвилина 30 секунд.
Увага, по черзі згинаємо праву ліву ногу, очі вниз. Приготуйтеся. Через два, через один. І тільки коліна. Два. Чітко. Увага. Очі мені. Хоп. Увага.
П'ятками. Хоп. Вниз, вгору, вниз, вгору. І ще. І знову тільки коліна. Хоп. Очі мені. Увага. Плечі. Коло плечима. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Увага! Погляд вправо-вліво. Хоп. Мені. Вліво. Вправо. Вліво. З рукою. Хоп. І хоп. І ще. Увага! З ногою. Хоп. Поза ніжка. І хоп. По колу. І хоп. І ще. Увага! Широко ніжки. Два, три, чотири. За рукою. Два, три. Плечі. І ще. Увага! Нахили. І хоп. Два. Вправо. І ще. І знову перекати. Вправо, вліво. З плечима. А зараз два повільних і два швидких. Повільно, повільно. Раз, два, три. Повільно, повільно. Раз, два, три. І хоп. Два. Раз, два, три. І хоп. Два. Раз, два, три. Увага. Хоп. П'ятка. Три. Розкритися. Раз. П'ятка. Три. Розкритися. І раз. П'ятка. Три. Розкритися. І ще. Два. Ускладнюємо, коліна опускаємо. Раз. Очі. Три. Розкритися. Раз. Два. Три. І ще. І хоп. Два. Три. І раз. Два. Три. Хоп. Перекати. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Збираємо ніжки. Крок. Два. Три. Стоп.
Крок. Два, три. На два руха в сторону. Раз. Оп. Три. Стоп. Раз. Два. Три. Стоп.
Вихідне положення, упор лежачи на підлозі. Почергово коліном однієї ноги торкатися ліктя одноіменної руки. Прийти у вихідне положення після торкання. Лінія, плечі, спина, стегна, пряма. Тривалість 1 хвилина, 30 секунд.